Суд у справі прокурора. Сьогодні у Сумах мали обрати запобіжний захід для прокурора. Чоловік, за версією обласної прокуратури, вимагав щомісяця 10 тисяч гривень з підприємця. Натомість обіцяв не перешкоджати йому у підприємницькій діяльності. Факт отримання неправомірної вигоди зафіксували 19 червня під час спільної операції співробітників прокуратури та СБУ. Підозру чоловіку оголосили 21 червня.
Під час вчинення інкримінованого злочину Резнік діяв зухвало, спонукаючи заявника Коржова до передачі неправомірної вигоди. Тяжкість вчиненого злочину, використання Резніком своїх службових повноважень і можливостей під час скоєння інкримінованого діяння свідчить про наявність у слідства достатніх підстав вважати, що підозрюваний, будучи колишнім співробітником правоохоронного органу, обізнаним із тактикою проведення слідчих дій оперативно-розшукових заходів, може ухилятись від покладених на нього процесуальних обов'язків, переховуватись від органів розслідування і суду.
У зв'язку з тим, що запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання є найменш суворим, м'яким серед інших, тому доказувати м'якіше немає сенсу.
Вважаю, що дійсно клопотання про можливо до мене застосувати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання частково, шановний суд.
Тобто ви погоджуєтесь з клопотанням?
По-перше, в анкетних даних даного клопотання зазначена не та адреса, за якою я фактично проживаю.
Ну ви ж кажіть тоді адресу, яку фактично.
Місто Суми, село Піщане, не Верхнє Піщане.
А, просто село Піщане, да?
Да. Крім того, шановний суд, згідно клопотання, вбачається, що я не маю права відлучатися із міста Суми. Разом з тим, шановний суд, якщо подивитися, де я проживаю, я фізично буду вимушений покинути місто Суми.
Судове засідання відклали до 10 ранку наступного понеділка через необхідність уточнити анкетні дані підозрюваного. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.